Знакові новини на соціальній країні в студії Микола Різник і про головні події на цей час далі. Прорвались із засідки. Поранені, але живі бійці з батальйону «Донбас» зуміли вирватись від терористів. Кривава розправа. Бойовики ДНР взяли відповідальність за вбивство українських військових. І тривога в ООН. Пан Гі Мун занепокоєний розстрілом, який вчинили терористи на Донбасі. Під Лисичанськом відбувся запеклий бій. 7 бойовиків загинули і 16 отримали поранення. Бій відбувся в районі населеного пункту Рубіжне під Лисичанськом в Луганській області. Про це повідомив представник терористів. Раніше повідомлялося, що під час бою під Лисичанськом як серед бойовиків так званої Луганської Народної Республіки, так і серед українських солдат були вбиті та поранені. Батальйон «Донбас» сьогодні вранці потрапив у засідку в районі села Карлівка Донецької області. З боку терористів працювали гранатометники та снайпери. 9 вояків поранено. Пізніше до місця бою підійшов БТР сепаратистів, підтяглися крупнокаліберні кулемети, батальйон закидали гранатами. За даними групи «Інформаційний спротив», на цю годину бійці Донбасу зуміли прорватися до блокпосту української армії. Бойовики Донецької Народної Республіки взяли на себе відповідальність за напад на українських військових 22 травня. Криваву розправу скоїло угрупування терориста, відомого як Біс. <clears throat> Він начебто входить до крила організації ДНР під командуванням російського диверсанта Ігоря Гіркіна, він же Стрілков. Терористи на відео одного із закордонних медіа продемонстрували і зброю, яку, за їх словами, вони захопили після нападу на військовослужбовців. Нагадаю, 22 травня близько 6 години ранку терористи Донецької Народної Республіки напали на колону українських військових під Волновахою. Просто на полі були вбиті 16 і поранений 31 військовослужбовець. Першу допомогу пораненим під Волновахою надають у двох лікарнях міста. У чоловіків здебільшого травми середньої тяжкості. Кілька вояків перебувають у вкрай важкому стані. На допомогу місцевим лікарям санавіацією доправили медиків із Донецька. Нині 5 поранених уже перевезли в Донецьку обласну травматологію. У постраждалих вогнепальні поранення кінцівок та травми голови. Лікарі кажуть, що їхньому життю наразі загрози немає.
Події біля Волновахи не на жарт стривожили ООН. Генеральний секретар організації Пан Гі Мун занепокоєний нападом на українських силовиків. Він закликає усі сторони подвоїти зусилля задля проведення виборів у вільній і чесній атмосфері, адже саме вибори можуть стабілізувати ситуацію в державі. Нагадаємо, вчора офіційний Київ звернувся до ООН із проханням у найкоротші терміни скликати засідання Ради безпеки цієї організації щодо ситуації в Україні. У Пентагоні кажуть, що Росія таки відвела частину своїх військ від українського кордону. Про це заявив полковник Стів Уоррен. Однак, за його словами, Сполучені Штати поки не квапляться робити висновки. І неподалік від кордону знаходяться десятки тисяч російських військовослужбовців. Нагадаємо, раніше Міноборони Російської Федерації повідомило про відведення військ, які нібито перебували на навчаннях, до місць постійної дислокації. Ситуація навколо виборчкомів на Донеччині погіршилася, заявляють в обласній організації Комітету виборців України. Комісії зазнають нападів від бойовиків так званої ДНР. Велика кількість членів виборчкомів виходить з їхнього складу. В регіоні є проблеми з передачею документації. З майже 2 мільйонів кримських виборців лише 6 тисяч візьмуть участь у виборах президента України. Такі дані наводить Центральна виборча комісія. Виконати свій громадянський обов'язок мешканці півострова зможуть на материковій Україні. Подробиці дивіться далі. Олеся Павлинська приїхала із Судака до Києва у 2006-му. Місце реєстрації не змінювала та, зізнається, ніколи не голосувала через складність бюрократичних процедур. Останні події змусили кримчанку змінити своє ставлення до виборів. Тим більше, що нині порядок зміни місця голосування для мешканців окупованої території був спрощений.
Узнала из интернета, как просто поменять место голосования, позвонила, нашла телефоны соответствующих администраций, позвонила определенно в этот же отдел. Госслужба, госорганы идут навстречу, и у нас, например, там в очереди было около человек 15, наверное, еще одна была крымчанка, кроме меня. Ну, мы сказали, мы из Крыма, возьмите у нас первыми, у нас взяли первыми.
Є прохання, власне, є спільна позиція, ми висловлюємо як міністерство.
За даними ЦВК, участь у виборах президента 25 травня мають взяти близько 6 тисяч кримчан. Кількість доволі невелика, особливо якщо зважити на полегшений алгоритм зміни місця волевиявлення.
У нас є утворені щоб провести якусь інституційну реформу парламенту, можливості інтернету змісту заяви і із паспорта такого виборця є зрозумілим, що він є житель Криму або він є житель Севастополя, і щось додатково йому підтверджувати не потрібно.
Кримчанин мав просто написати заяву та надати паспорт.
Ці особи включалися до списків виборців на будь-якій місцевості України, де вони цього бажали.
Згідно із законом про окуповані території, виборчі дільниці в Криму не відкриватимуться, але навіть без левової частки виборців Криму вибори президента будуть легітимні.
Були внесені народними депутатами зміни до закону України після анексії Незаконного захоплення частини нашої території, який дозволяє Центральній виборчій комісії встановити результати виборів, навіть попри те, що на певній території не вдасться їх провести.
Нагадаємо, мешканці Криму зможуть взяти участь у голосуванні в будь-якому регіоні материкової України. Це стосується тих, хто до 19 травня встиг подати відповідну заяву. Микола Різник, Богдан Цендровський, Артем Кутасов. Соціальна країна. Це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.
Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну. Дзвони або відправляй смс на номер 565. Кожен дзвінок 5 гривень українській армії. Дізнайся, як допомогти більше. Армія з народом. Народ зі своїм військом.